Вітаю, друзі мої! Вітаю на своєму каналі, вітаю вас в Україні. Знімаю дубль 2, бо почала знімати, включилася сирена та чогось сьогодні так гучно включилася, що навіть через зачинені вікна лунала на всю хату. Та халява бульбаш дозволяє російським загарбникам підіймати свої літаки з території Білорусі, а тоді дивуються, чого це українці будують бетонні загорожі, підривають свої мости на кордоні з Білоруссю. Чому ти дивуєшся, дурко? Від тебе закриваємось, бо ти ж кончений. Сирени виключились, і в мене з'явилась можливість показати вам свої тілландсії. Для тих, хто нещодавно приєднався, то хочу зауважити, що тілландсії, атмосферні рослини – це ще одне моє захоплення.
Я розповідала.
Розповідала своїм друзям, що дуже давно, десь може років 8-10 по тому, я бачила у однієї своєї знайомої на холодильнику отаку, знаєте, причеплену рослинку. Навіть подумала, що то штучна. Вона в неї була приліплена на стінці холодильника, і я, знаєте, навіть помацала її руками і кажу: ой, така рослинка дивна, так як мацаєш її, вона як жива. Та посміхнулася і каже: так то ж і є жива рослинка, то атмосферна рослинка. Я тоді ще так, знаєте, здивувалась, думаю, нічого собі.
В той час
Такі рослини була така рідкісна у продажу. І я навіть деякий час мріяла про неї, а потім якось трохи підзабулося.
пройшов
Певний час, і я зустріла таку рослину квітучу у звичайному квітковому магазині. Ну і поки я там вагалася, купити мені її чи не купити, то її вже забрали. Тож в мене і не було тілландсії. Але пройшов деякий час, і вони стали з'являтися у різних заказах поряд з орхідеями. І я потроху почала купувати отакі дивні рослинки.
Ірландці.
Відносяться до родини бромелієвих, атмосферні, їх не треба висаджувати в ґрунт, вони живуть за рахунок повітряної вологості. Пройшов певний час, і я купила отаку маленьку рослинку і потім подивившись, як інші люди Тримаю цю рослину, я зробила величезну помилку. Я зробила, як вони, взяла і розмістила оцю маленьку таку частинку, маленьку розмістила у скляній вазі, де вона і загинула. Сьогодні я вже маю розуміння, що це атмосферна рослина, якій потрібно дуже багато повітря, вологість потрібна, але повітря насамперед. В склі вони гинуть, там немає повітря, воно стоїть, а їм потрібен вітерець. Нещодавно я вам показувала оцю громезну тіландсію, яку я купила зовсім нещодавно. Це tillandsia ксерогліфіка. Ой, яка ж вона красуня, люди добрі, яка вона громезна і як вона гарно виглядає. Оці її хвилясті листячка дуже красиві. Бачите, тілландсії можна вирощувати скрізь поряд з орхідеями. Чому? Тому що орхідеї також полюбляють вологість повітря, і тілландсії дуже гарно вписуються, поєднуються з орхідейками. Їх можна висаджувати і в коренях, і підкладати в горшики, і отак примочувати. Я навіть ось нещодавно бачила, як людина бере і просто так, знаєте, на якусь таку дерев'яну палку за допомогою герметику такого, знаєте, що використовують у будівництві, от в пістолеті, беруть, намащують задню частинку рослинки цієї і прикріплюють. І дуже гарно виглядає, і, знаєте, він не шкодить у той герметик, зовсім не шкодить рослинам. Я свої рослинки поприв'язувала, які садовою проволокою, які звичайною рибацькою лескою. Ну, в общем, як получалося, так і примощувала. Але можна спробувати наступного разу і закріпити її за допомогою герметику. Ось нещодавно, десь, може, з тиждень, як в мене з'явилася іще одна тіландсія. Ось вона. Я казала вам, що я купила ще одну тіландсію. Отаку красуню. Не показувала вам її, тому що вона була трохи в такому, знаєте, стані неприглядному, трохи зів'явша, така вся складена, складена. І навіть я думала, а може загине, чому ж я її буду показувати. Але оце весь тиждень я її кожного дня оприскувала, а вчора навіть замочила її з додаванням Трохи-трохи додала туди у водичку для замочування, додала біоглобіну. І ось вона розправилася. Тепер думаю, а чого ж вона у мене так розправилася, якщо вона повинна бути курчавою? Також вчора замочила і оцю красуню, яку я вам показувала. Це ксерогліфіка. І дивлюся, йо-майо, а моя курчава Сью також вирівняла листячка свої. І вона вже не така приваблива, бо немає отих кучеряшок. Давай я шукати інформацію, питати у Гугля, що сталося з моїми тілочками, чому вони вирівняли свої листячка. І от що я знайшла. Ці тілландсії не потрібно дуже часто зволожувати. Навпаки, їх потрібно трохи підсушувати. За рахунок того, що вони підсихають, вони добряче скручують свої листячка, гортаються хвилями або кільцями. І за рахунок того дуже-дуже, так знаєте, декоративно виглядають. А я напоїла свої і хочу, щоб вона в мене була хвиляста. Отаке. Знаєте, мої всі тілландсії мали бірочки, але я їх всіх розгубила. На той момент якось мені було, знаєте, не дуже, дуже важливо, які вони мають назви. А сьогодні думаю, от дурна, от дурна, чого ж я розгубила. Мабуть, тому що на той момент я думала, ото є в мене 5 чи 6 штучок і досить. А тепер я думаю, та ні, надо було не губити оті бірочки, не викидати їх, а купувати і купувати оці красуні. Мають такі, знаєте, незвичайні квіти. Ну, можна сказати, більшість із них перед квітуванням міняє колір оцих самих верхніх листячок. Вони робляться багряними або красними, або жовтими, а тоді виходить такі, знаєте, кісточки, і на них квіточки можуть бути і червоні, і фіолетові, і жовті, і зелені, які ти хочеш. Вони мають такий декоративно красивий вигляд, що думаю, ну чого ж я розгубила оті бірочки.
Ще нещодавно мене питалися, чи не продаю я якісь свої тілландсії. Я тоді, так, знаєте, сухо відповіла: ні, я тілландсії не продаю. А тоді думаю, чого ж я людині не підсказала, що зараз у Регіни в магазині є деякі види тілландсій, залишки залишились, то може б людина б і купила. Так от, якщо ця людина дивиться сьогодні моє відео про тілландсії, то зверніться, будь ласка, до Регіни в магазин, і вона вам запропонує ті тілландсії, які зараз є в наявності. Що оця величезна тілландсія – це tillandsia ксерогліфіка, одна із таких, знаєте, самих, самих великих тілландсій, які бувають. Новенька тілландсія має назву стрептофіла або стрептофільна тілландсія. І от бачите, вирівняла, дурна, <laughs> вирівняла їй листя. Давайте підіб'ємо підсумок, що ж потрібно для тілландсій. І так, тілландсія – це род тілландсій, родина бромелієвих. Ця рослина витримує температури від 40 градусів спеки до нуля. Вона навіть може витримувати мінус 1-2, але не бажано. До нуля. До нуля якраз їй дуже гарно. Це рослина, яку не треба саджати у вазончики, їй не потрібен ґрунт, вона живе за рахунок атмосферної вологи. Тому вона дуже добре сусідствує з орхідеями. Гарна рослина і для вирощування в флораріумах, орхідаріумах, але ж таки при наявності вентиляції повітря. Поливаються ці рослини в зимовий час оприскуванням один раз в 2-3 дні. Влітку також оприскування, якщо дуже сухо, можна кожного дня і бажано раз на тиждень її замочувати. Вдобрюють їх не часто, вдобрюють їх один-два рази в місяць по оцим листячкам, оприскуванням. Вони люблять Гарне освітлення, але не прямі промені сонця. Тому розміщати їх краще за все десь поряд із штучним освітленням, або треба їх притіняти від прямих сонячних променів. І добре освітлення їм треба цілий рік, і взимку, і навесні, і осінню, і літом. Розмножуються вони за рахунок діточок, які з'являються на початку розетки, на початку отої такої нібито луковички, там поміж листячком з'являються діточки, які з'являються зазвичай одразу після квіткування. Це в них таке. І що хочу вам зауважити, що як появилася діточка, ну, от навесні там, чи влітку, то не треба їх одразу відділяти від мамки. Треба, чи можна їх відділити наступної весни або наступного літа. А до того вони повинні зростати поряд з мамкою. Отакі вони красуні. А на цьому у мене все, любі мої. Майже все вам розказала, що знаю про ці атмосферні рослинки. Якщо є питання, задавайте. Якщо сподобалось відео, вподобайку, будь ласка. Тримайтеся, Україна переможе. Віримо в свою перемогу і допомагаємо нашим захисникам. Здоров'ячка, миру і злагоди. Всім, всім, всім. Пока!